Расс Херріс. Коли життя збиває з ніг. Долаємо біль і справляємось з кризами за допомогою терапії прийняття та відповідальності. Розділ 7. Помітити і назвати. Вам коли-небудь доводилось блукати в тумані? У реальності ми прекрасно знаємо, що це означає. Нам важко дихати, нікого не видно, складно орієнтуватись. Але опиняючись у психологічному тумані, ми часто навіть не розуміємо цього і годинами переживаємо, пережовуємо одне й те й саме або зациклюємось на чомусь. Перше, що потрібно зробити, щоб відчепитись від своїх думок, усвідомити – ми в них на гачку. Уявіть, ви побачили своє відображення в дзеркалі і здивувались, що ви маєте такий вигляд. Або спіткнулися, але зловили рівновагу і виправились. Або всередині розмови несподівано зрозуміли, що не слухаєте співрозмовника і не розумієте його. Ось він момент прозріння, коли ви говорите «ага», немов раптово прокинулись. Рекомендую вам частіше тренуватись протягом дня. Перевірте, чи помічаєте ви, як опиняєтесь в психологічному тумані, коли йдете по дорозі, їдете в автомобілі, катаєтесь на велосипеді, перебуваєте на роботі чи вдома, лежите в ліжку, вечеряєте, граєте з дітьми, приймаєте душ, спілкуєтесь з партнером, вигулюєте собаку. Згадайте, що зазвичай передує туману? Суперечка, відмова, невдача, прояв несправедливості, вираз презирства, терміни, що підтискають, чудова нагода, якийсь певний вираз обличчя, провокаційний коментар, хороші новини, погані новини, поява конкретної людини, пісня, фільм, фотографія, згадка імені коханої людини. Зазначте також, у якому саме тумані ви опинились. Зазвичай відзначають тривогу, звинувачування, самокритику, відчуття безпорадності, одержимість, спробу видати бажане за дійсне, зацикленість на проблемах, воскресіння жахливих подій минулого та похмурі прогнози на майбутнє. Ця цінна інформація стане в пригоді вам на наступному етапі. Мистецтво давати назви. Другий етап – дати назву думці чи процесу. Зазвичай це дає змогу дистанціюватись від власної свідомості. Цей процес схожий на пробудження, коли нам сниться кошмар. Перше, що ви відзначаєте, ви не спите і ви у своїй спальні. Далі ви даєте назву своєму досвіду. Це всього лише сон. Тим часом ви остаточно прокидаєтесь, сон відходить на другий план, а реальність на перший.
Хороша новина в тому, що ви вже навчились це робити в третьому розділі, коли говорили про собі добрі слова і визначали реальність, кидаючи якір. Тепер наша мета – розвинути цю навичку далі, наростити її міць і зробити її більш привабливою. Отже, давайте спробуємо застосувати такий прийом до думки, яка має сильний негативний вплив на вас. Можливо, це якесь різке судження про себе, наприклад, «Я погана людина», «Я даремна», «Я слабак», «Я неповноцінна». Або думка, що лякає вас «Я хворий», «Я ніколи не одужую», «У мене більше нема сил». Вправа. Дайте думці назву. Щойно ви обрали думку, можна починати. Крок перший. Висловіть свою думку словами, дозвольте їй підчепити вас на гачок. Зануртеся в неї настільки, наскільки це можливо. Крок 2. Усвідомивши, що думка вас зачепила, визнайте її і дайте їй назву. Нижче я перерахував кілька можливих варіантів. Пропоную вам спробувати їх усі, щоб зрозуміти, що вам допомагає найкраще. У мене з'явилась думка, що... Я помічаю, що... Свідомість каже мені, що... Я помічаю, що свідомість говорить мені, немов... Я помічаю, що думаю про. Попрактикуйтесь, перш ніж читати далі. Наприклад, якщо мозок запевняє, що ви ні на що не годитеся, дайте собі трохи часу, щоб перейнятися цією думкою. Скажіть собі «Я ні на що не годжуся». Попадіться їй на гачок, дозвольте їй захопити вас. Коли ви зрозумієте, що думка вас зачепила, скажіть «У мене з'явилась думка, що я ні на що не годжуся». Спробуйте повторити справу, використовуючи 2-3 різних судження і 2-3 різних прийоми. Поспостерігайте за результатами. Сподіваюсь, що досвід виявився для вас корисним. Коли ми визнаємо думку і даємо їй назву, ми дистанціюємось від неї нехай трохи. Однак це не означає, що думка зникла. Іноді це відбувається, іноді ні. Крім того, такий прийом не гарантує вам, що стане краще. Можливо, це станеться, а можливо, ні. Цей інструмент не допомагає позбутись небажаних думок або контролювати свої почуття. Тож, якщо ми використовуємо його для цих цілей, то на нас чекають розчарування і досада. Наш прийом допомагає знешкодити думку, послабити її контроль над нами, щоб вона перестала штовхати до саморуйнування і поглинати всю увагу, позбавляючи можливості зосередитись на тому, чим ми зайняті. Якщо не виходить, то киньте якір. Згадайте три етапи і визнайте свої думки та почуття. Роблячи це, ми можемо сказати: «Я помічаю, що мене відвідала думка, ніби я ні на що не годжуся. Я відчуваю смуток і відчай». Потім ми налаштуємось на своє тіло і втягуємось в те, чим зайняті в цей момент.
Називаємо процес повністю. Іноді в голові роїться стільки думок, що дати назву кожній з них просто неможливо. У таких випадках оптимальним варіантом буде позначити весь розумовий процес загалом. Наприклад, якщо ми помітили, що постійно думаємо про те, що може піти не так, назвемо цей процес занепокоєнням або похмурими прогнозами. Якщо свідомість загрузла в претензіях і невдоволенні, можна охрестити такий досвід звинуваченням або образою. Якщо ми постійно думаємо про проблеми, але не приходимо до жодних ефективних рішень, можна зупинитись на варіанті занепокоєння або румінація. Зустрічі з болісними спогадами назвемо назад у минуле, а спробу завдати собі прочухана – осуд або самокритика. Якщо не впевнені, яку назву обрати, завжди можна використовувати загальний термін «розумовий процес». Поекспериментуйте з цим методом. Можливо, вам сподобаються фрази «Моя свідомість знову захопилась засудженням», а ось і занепокоєння. Схоже, це звинувачення. Я помічаю, що думки відводять мене в минуле. Я знову на гачку у свого мозку. Або навіть просто «я на гачку». Наша головна мета – придумати слово або фразу, які швидко позначають, чим зайнята наша свідомість. Ось можливий сценарій ваших дій. Спочатку ви помічаєте, що думка вас зачепила. Потім усвідомлюєте, яка саме це думка. Ви даєте думці назву «Ага, ось і занепокоєння». Назвавши думку, аналізуєте її природу. Це послідовність слів та образів. Потім, не намагаючись ухилятись від думки або уникати її, звертаєте увагу, де перебуваєте і чим зайняті. У цей момент ви, можливо, відчуєте деяке полегшення, немов туман розсіявся, завдяки чому ви стали чіткіше бачити, що вас оточує. Якщо ви не досягли результату, киньте якір. Визнайте, яка саме думка вас зачепила. Налаштовуйтесь на своє тіло. Залучіться до того, чим зайняті в цей момент. У цієї простої вправи неймовірний ефект, тому що вона нагадує про те, що в наших силах. Ми не можемо заборонити думкам з'являтися і з ними марно воювати, але ми здатні зробити крок назад, поглянути на них збоку і перемістити фокус уваги. Дайте назву історії. Популярна альтернатива тому, щоб дати назву процесу – дати назву історії. Уявіть, що пишете книгу або знімаєте фільм про пастку реальності, в яку потрапили. Якимось чарівним чином ви здатні заховати туди всі свої хворобливі думки, почуття і спогади. І маєте намір дати своєму творінню назву, наприклад, «Життя скінчилось», або «Старість і самотність», або «Я це не переживу». Назва має відображати суть проблеми, вказувати на серйозне джерело болю у вашому житті.
Назва не повинна висміювати проблему або применшувати її значення. Гумор допустимий, але без глузувань, образ і спрощення. Якщо ви випробуєте цей прийом і відчуєте приниження і неповноцінність, або придумайте нове формулювання, або взагалі відмовтесь від цієї техніки і працюйте над назвою процесу. Коли з'явиться назва, використовуйте її для більш ефективної роботи. Щойно у вас виникне думка, почуття або спогад, пов'язані з певною частиною вашого життя, визнайте і ідентифікуйте їх. Наприклад, «Ага, знову історія. Життя скінчилося». Кілька років тому на одному з моїх семінарів побувала психологиня середніх років, назвемо її Наомі. Під час перерви вона розповіла мені, що в неї злоякісна пухлина в мозку. Вона перепробувала і традиційні методи терапії, і всілякі альтернативні, як от медитація, молитви, зцілення вірою, креативна візуалізація, гомеопатія, різні дієти, лікування травами, позитивне мислення і самонавіювання. Але, на жаль, захворювання не відступило, і жити жінці залишалось недовго. Вона прийшла на мій семінар, щоб набути здатності справлятися зі страхом і по максимуму використовувати час, який в неї ще був. Наомі не залишали думки про смерть. Вона весь час думала про близьких і про те, як вони переживуть її смерть. Уявляла собі результати МРТ-сканування, які показують, що пухлина розростається все більше, і подумки вибудовувала етапи своєї хвороби. Параліч, кома, смерть. Якщо у вас смертельна недуга, думати про можливі наслідки корисно. Що написати в заповіті, який похорон організувати, що сказати близьким, які медичні послуги можуть знадобитись. Але якщо ви опинились на семінарі з особистісного зростання, подібні думки не приносять користі, оскільки відволікатимуть вас від головної мети. Я уважно вислухав Наомі і для початку визнав, якого неймовірного болю вона зазнає, поспівчував її скрутному становищу і страхам, що роздирають її. Потім ми заговорили про те, що необхідно дати назву цій історії. Якби я прямо перейшов до цього кроку, жінка найімовірніше засмутилася б і відчула себе недооціненою. Це виглядало б так, наче я намагаюся швидко розв'язати проблему або врятувати її, не заглиблюючись у ситуацію і не усвідомлюючи, як їй важко. Наомі зупинилась на назві «Смерть, що лякає». Я попросив її, щоб вона повторювала цю фразу, якщо починала думати про смерть або потрапляла у вир сумних роздумів. Жінка зустріла мою пропозицію з ентузіазмом і до обідньої перерви другого дня семінару навчилась непогано абстрагуватись від похмурих переживань. Не те, щоб Наомі перестала вірити в правдивість своїх думок, вона, як і раніше, вважала, що вони відповідають дійсності. Але жінка навчилась дозволяти їм з'являтися і зникати, наче автомобілям, що проїжджають повз, і брала активну участь у заняттях.
Якщо хочете, можете вдатись до гумору або перетворити процес на гру. Наприклад, весело скажіть собі: «Так, так, так, здається, справи кепські. Схоже, знову заграла платівка, все погано». Або «Ага, ну ось знову, стара пісня, я слабак. Чули, знаємо». Будьте обережнішими, не захоплюйтесь. Якщо відчуєте, що вас начебто принижують, висміюють або позбавляють права на співчуття, залиште спроби жартувати і поверніться до прийому дати назву процесу. Подякуйте свідомості. Ми вже обговорювали, що наша свідомість подібна до надмірно турботливого друга. Вона дуже намагається допомогти, але все робить не так. Ми з'ясували, що румінації, занепокоєння, самокритика, звинувачення, розпач та інші явища – це спроби свідомості вберегти нас і не дати мучитись. Тепер, коли ми це знаємо, було б корисно подякувати свідомості за її внесок. Наприклад, коли ви помітили і назвали думку, процес або історію, весело скажіть собі що-небудь на кшталт: «Дякую, мозок. Знаю, ти намагаєшся допомогти. Усе добре, процес під контролем. Я впораюсь самостійно». Цей прийом підходить не всім, але більшості допомагає. І він один із моїх улюблених. Іноді мене запитують, навіщо дякувати свідомості? Вона змушує мене страждати. Я відповідаю, це чудовий спосіб позбавити думки сили їхнього впливу. Цей прийом допоможе вам не сприймати їх серйозно, перестати з ними боротись або відігнати їх. Але якщо людина наполягає, я не намагаюся її переконати. Нема такого методу, який однаково гарний для всіх. Я раджу вам спробувати цей спосіб і перевірити, чи допомагає він вам. Зазвичай він дає змогу ще більше абстрагуватись, але якщо він не приносить користі або не подобається вам, пропустіть цей етап. Нейтралізуйте. Зазвичай достатньо помітити і назвати свої думки, щоб вони втратили частину своєї влади над нами. Якщо цього недостатньо, спробуйте кинути якір або подякувати свідомості, зазвичай це допомагає. Але іноді доводиться вдаватись до додаткових заходів, наприклад, до того, що я називаю нейтралізацією. Мета – мобілізуватись і нейтралізувати силу впливу свідомості на нас так, щоб зрозуміти – насправді думки – послідовність слів і образів. Прийом полягає в тому, що ви співаєте свої думки на популярні мотиви, промовляєте їх різними голосами, подумки поміщаєте їх у хмаринки, наче в коміксі, уявляєте їх у вигляді заставки на комп'ютері, уявляєте, ніби їх вимовляють герої мультфільмів або історичні постаті і так далі. У додатку 1 ви знайдете кілька вправ, які допоможуть відчепитись від думок. Якщо хочете, спробуйте виконати їх, перш ніж продовжити читання.
Ми не можемо завадити розуму розповідати нам історії, які ми здатні навчитись ловити, але ми здатні навчитись ловити його за руку і вибирати, як нам реагувати. Ми будемо слідувати за корисними думками і дозволятимемо непотрібним з'являтися і зникати, наче автомобілям, що проносяться повз. Розділ 8. Відпустіть і продовжуйте жити. Що особливого в диханні? Чому в багатьох духовних практиках йому приділяється стільки уваги? Згідно зі старим заповітом, Бог створив людину з пороху і дмухнув їй в обличчя, щоб оживити. У давньогрецькій міфології титан Прометей створив людей із землі, а богиня Афіна вдихнула в них життя. Саме слово «дух» походить від латинського «spiritus», що перекладається як душа або дихання. Слово «руах» на івриті найчастіше використовується в значенні дихання або вітер, але може також означати душа. Так само і грецьке слово «психе», від якого походить психологія, психіатрія, перекладається як душа, дух або дихання. Містичні або споглядальні течії найбільш популярних світових релігій, включно з християнством, ісламом, індуїзмом, сикхізмом, буддизмом та іудаїзмом, пропонують дихальні вправи. Подібні практики дають змогу досягти вищого ступеня пізнання або долучитись до божественного досвіду. Чим пояснити такий сильний зв'язок між диханням і духовністю? Факторів багато. По-перше, очевидна залежність життя від дихання. Поки ми дихаємо, ми живемо, а отже здатні робити щось корисне. По-друге, дихальні вправи допомагають заспокоїтися і розслабитись. Вони сприяють умиротворенню, дають можливість знайти безпечний тихий острівець посеред бурхливого океану емоцій. По-третє, дихання часом служить якорем, що допомагає повернутися в реальність. Коли ми занурені у свої думки і почуття, то можемо зосередитись на диханні, щоб повернутись в сьогодення і сконцентруватись на тому, чим наразі зайняті. Я запропоную вам кілька вправ, що допомагають сфокусуватись на диханні, але спочатку невелике застереження. Представлена нижче практика допомагає багатьом людям, тому в тій чи іншій формі ви знайдете її опис у різних посібниках із саморозвитку. Однак деякі люди відчувають неприємні відчуття, намагаючись зосереджитись або контролювати дихання, запаморочення, поколювання в кінцівках, здавленість у грудях. Ймовірність подібних реакцій невелика, але якщо це сталося, зробіть щось із такого. Якщо вправа полягає тільки в роботі з диханням, як, наприклад, варіанти, представлені в цьому розділі, просто пропустіть їх.
Якщо вправа не зосереджена виключно на диханні, але містить інструкції такі як глибоко вдихніть або зробіть повільний вдих, наприклад, з такими вправами ми познайомимось в наступних розділах, просто проігноруйте ці вказівки і продовжуйте виконувати завдання. А тепер давайте приступимо до невеличкої вправи. Ви можете робити її в процесі читання або спочатку ознайомитись з інструкціями, а потім відкласти книжку і виконати завдання. Вдихнути, затримати дихання, відпустити. Повільно зробіть глибокий вдих. Коли легені наповняться повітрям, затримайте дихання настільки, наскільки зможете. Зверніть увагу, як поступово зростає напруга, поки ви утримуєте повітря всередині. Спостерігайте за відчуттями в грудях, шиї та животі. Слідкуйте, як посилюється напруга і тиск, як змінюються відчуття в голові, шиї, плечах, грудях, животі. Затримуйте дихання. Залишайтесь в цьому стані. Зверніть увагу, що відчуття стають інтенсивнішими і неприємнішими. Тіло дедалі наполегливіше намагається підштовхнути вас до видиху. З цікавістю спостерігайте за тим, що відчуваєте, немов дитина, яка ніколи не стискалась з чимось подібним раніше. Коли зрозумієте, що більше не в силах затримувати дихання, повільно і плавно видихніть. Насолоджуйтесь своїми відчуттями. Оцініть, яку радість вам приносить можливість просто дихати. Відзначте полегшення, яке відчули, і спад напруги. Зверніть увагу, як скоротились ваші легені. Отримайте задоволення від випробовування приємних відчуттів. Що ви думаєте про вправу? Вона здалась вам корисною? Ви помітили, що повернулись до реальності, сконцентрувались, можливо, ви відчули спокій і умиротворення. Наскільки часто в повсякденному житті ми чіпляємось за щось і вперто відмовляємось це відпускати? Ми ятримо старі рани, плекаємо злобу, впиваємось стражданнями, дотримуємось моделей поведінки та упереджених думок, які ще не приносять нам жодної користі. Продовжуємо звинувачувати і нарікати на несправедливість. Ми обмежуємо себе, згадуємо колишні невдачі, ятримо болючі рани, будуємо нереалістичні очікування щодо себе, оточуючих і життя загалом. Ми хапаємось за поняття правильно, неправильно, справедливо, несправедливо і втягуємось в безглузду боротьбу з реальністю.
На жаль, ми часто неправильно розуміємо, що таке відпустити. Ми думаємо, що це означає прогнати або позбутись неприємних думок і почуттів. Насправді йдеться про те, щоб перестати так сильно чіплятись за ці думки. Дозвольте їм з'являтися і зникати, коли вони захочуть, не зациклюючись на них. Відпустити означає сказати «будь-що буде». Інакше кажучи, замість того, щоб чинити опір, боротися, вступати в сутичку з реальністю, ми визначаємо поточний стан справ. Припиняємо боротьбу з життям, тому що воно неминуче виграє. Це зовсім не має на увазі готовність здатись. У другій частині книги ми навчимося активно перебудовувати своє життя, робити ефективні дії, робити все можливе, щоб поліпшити ситуацію. Зокрема, необхідно визнати, що часто, коли ми віддаємось румінаціям, тривожимось, одержимі якоюсь ідеєю, потрапляємо в пастку думок і почуттів і затримуємось там надовго, наша поведінка нам не допомагає. Ми не можемо вплинути на минуле, не в силах змінити сьогодення. Такі прояви заважають адаптуватись до наявної реальності та вжити неефективних заходів, щоб відреагувати на виниклі проблеми та складнощі. Уявіть собі, що кожного разу, коли впадаєте в розчарування, починаєте критикувати, засуджувати, ображатись або звинувачувати, ви можете смикнути себе і використовувати дихання, щоб відпустити неприємні відчуття. Як це вплинуло б на ваші стосунки, здоров'я, життєву енергію? Спробуйте виконати ще одну вправу, вона легша за попередню. Видихнути і дорахувати до 3. Зробіть максимально повільний глибокий вдих. Затримайте дихання. Дорахуйте до 3. Потім так само повільно і плавно видихніть. Нехай повітря залишає ваші легені настільки повільно і плавно, наскільки це можливо. У процесі виходу опустіть плечі і лопатки. Відзначте відчуття полегшення. Оцініть, яку радість приносить звичайне дихання. Поспостерігайте за тим, що це означає – відпустити. Виконайте вправу ще раз. Повільно вдихніть. Затримайте дихання і дорахуйте до 3. Видихніть максимально повільно і плавно. У процесі видиху опустіть плечі. Знову оцініть, яку радість приносить звичайне дихання. Поспостерігайте за тим, що це означає відпустити.
Раджу вам регулярно виконувати цю вправу протягом дня і спостерігати за тим, як вона на вас впливає. Вдавайтесь до неї, коли починаєте чіплятись за якісь почуття – біль, образу, звинувачення, які позбавляють вас життєвої енергії. Почніть із малого. Відзначте і назвіть те, що вас зачепило. А ось і почуття провини. Я помічаю гнів, або свідомість знову кинулась в минуле. Зробіть вдих, затримайте дихання, видихніть. Багатьом також допомагає вимовити про себе фразу «відпускаю» або «будь-що буде». Припустімо, ви переживаєте через сварку з партнером, постійно прокручуєте в мозку невтішні коментарі начальника про вашу роботу, звинувачуєте себе за те, що розлютились та накричали на дітей, або міркуєте, наскільки несправедливим є до вас життя. Але це ознаки того, що ви чіпляєтесь за свої почуття. Не буду нагадувати, що така стратегія неефективна, що стрес тільки посилюється, а життєва енергія продовжує вичерпуватись. Усвідомивши, що зациклились на цьому, зробіть кілька простих кроків. Дайте назву, глибоко вдихніть, затримайте дихання, дорахуйте до 3 і потім дуже повільно відпустіть свої почуття.